Вітаю! Мотосезон вже закінчився, тож саме час підготувати свій двоколісний і не лише транспорт до планового Т О та чекати весни. Де взяти запчастини та розхідники? В MotoZilla. Це без зайвого пафосу український інтернет-гіпермаркет мотозапчастин номер один. Клієнту є з чого обрати, адже асортимент тут понад сто тисяч найменувань. І це запчастини для різної техніки – мотоциклів, скутерів, бензопил, мотокос, мотоблоків, генераторів, велосипедів та багато іншого. Лінк на магазин залишаю в описі під цим роликом. Каталог та пошук по сайту інтернет-магазину зручний. Покупцю є з чого обрати, а додатково розповім, як йому можна зекономити. Спершу про акції. Доступ до них йде з головної сторінки. Вони розділені по категоріям. Обов'язково завітайте на цю сторінку, перш ніж робити замовлення. Адже промокодів на знижку MotoZilla не дає. При оформленні замовлення навіть такого поля немає. Але якщо воно з'явиться в майбутньому, то промокоди знайдете в описі під цим роликом. Промокодів немає, але кешбек в два відсотки від покупки гарантований. Кешбек нараховується на спеціальний рахунок в особистому кабінеті та може бути використаний на наступне замовлення. Накопиченим бонусом можна сплатити до п'ятдесяти відсотків вартості нового замовлення. Доставку інтернет-магазину робить новою поштою. Доставка по Україні один-три робочих дні. Вартість доставки від п'ятдесяти дев'яти гривень. Безкоштовна доставка відсутня. Виникнуть питання по покупках в MotoZilla, задавайте в коментарях. А якщо відео було корисним, ставте лайк. Економте з промокодами та каналом ПроКупони.